Амоніти – це суперзірки низки геологічних періодів, які широко відомі тим, що в кінці крейди вони стали жертвами одного з наймасовіших вимирань в історії планети. Динозаври, ссавці, квіткові рослини змогли пережити цю катастрофу, а ряд головоногих молюсків під назвою Аммонітіда зник і лишився лише в наших просякнутих кальцитом серденьках. Ну, в любителів палеонтології серця зобов'язані бути біомінералізованими. Однак є низка провокаційних даних про те, що амоніти змогли таки пережити глобальний шкереберть, викликаний ударом великого небесного тіла біля півострова Юкатан. Проте ні, вони не борсаються в глибоководних ванночках Маріанської западини разом з мегалодоном у мареннях пересічних фанатів конспірології. Є цікаві дані про те, що деякі популяції амонітів на теренах Нідерландів, Данії та Сполучених Штатів Америки, а саме в Нью-Джерсі, ненадовго пережили вимирання на межі крейди та палеогену. Однак з накопиченим матеріалом на цю тему не всі спеціалісти погоджувалися. Про можливе існування амонітів у кайнозойській ері ми з вами сьогодні й поговоримо. Проаналізуємо свідчення їхнього існування після крейдового масового вимирання, спробуємо зрозуміти, як довго вони ще протрималися та чому таки безповоротно зникли. Все це ми будемо робити на каналі ПривітТрилобіт, адже саме тут ми досліджуємо істот, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Слухняним фанатам палеонтології, як от ми з вами під завісу минулого року, а саме 31 грудня, науковці під новорічну ялинку поклали цікаві дані щодо дослідження амонітів із вапняків формації Редвіг, які відомі з Стівенс-Клінт у Данії. Ці відклади відомі багатим вмістом викопних решток та наявністю геохімічних ознак подій на межі крейди та палеогену. З цих причин, а також багатьох інших, район Стівенс-Клінт був оголошений об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, тому Стівенс-Клінт – це майже як борщ. У геологічному розрізі Стівенс-Клінт шаром, який відклався після глобальної катастрофи 66 мільйонів років тому, є церитієвий вапняк. Він фіксує найдавніші фази відновлення екосистем морських мілководь після вимирання. Із цього шару давно відомі рештки амонітів. У 1999 році Фін Сурлик та Єспер Нільсен опублікували роботу «Останні з амонітів». На жаль, по цій франшизі ніхто так і не створив відеогру про драматичне виживання головоногих молюсків у небезпечних ландшафтах кайнозою із зомбі-динозаврами. У ній вони повідомили про знахідку, яку зробили під час екскурсії для студентів-першокурсників-геологів на пляжі в Скелдервізі. Вони знайшли кремнієву конкрецію червоно-коричневого кольору з відбитками двох аптихів амонітів. Аптихи – це кальцитові частини щелепного апарату амонітів. Один з відбитків аптиха чудово зберігся, тоді як інший частково вбудований у кремінь, і розгледіти його непросто.
Два аптихи мають однаковий оригінальний розмір, є дзеркальними відображеннями один одного та чітко представляють відбиток від аптиха однієї особини. Автори знахідки вказують, що це доводить, що зразок не був перевідкладений з іншого шару. Знайдену рештку дослідники визначили як Гоплоскафітес констриктус. Навіть до їхнього повідомлення в церитієвому вапняку були відомі рештки амонітів, це, зокрема, і Гоплоскафітес констриктус, і Бакулітес вертебраліс. Але щонайменше бакуліти мали певні свідчення того, що вони просто перевідклалися зі старшого шару. З гоплоскафітами теж було не все однозначно. Їхні мушлі були заповнені породами із коколітофоридами крейдового періоду. Однак у 2002 році виходить робота Марціна Махальського, у якій він критикував можливість виживання амонітів у кайнозої і обґрунтовував, що усі знахідки цих головоногих молюсків із нашої сучасної ери – це ніщо інше, як перевідкладення мушель крейдового періоду. Палеонтологічний секонд-хенд на тобі кайнозойський небоже, що крейдовому господарю негоже. Знадобилось 3 роки, щоб цей же автор з критики виживання амонітів після падіння великого небесного тіла став гарячим прихильником цієї ідеї. А ще кажуть, що люди не здатні змінювати свою думку. Разом з Клаусом Гайнбергом він опрацював 4 зразки бакулітів та 2 екземпляри гоплоскафітів, а також вони дослідили 258 кілограм масових зразків вапняку. Цього виявилось достатнім, щоб з критика ідеї кайнозойського виживання амонітів стати головним її прихильником. Махальський пройшов арку персонажа від пацанки до панянки і опублікував ще кілька робіт із доказами на користь того, що амоніти перетнули межу крейди та палеогену. Цей автор зібрав нову команду дослідників, яка зібрала багато нового матеріалу, обробка якого і дала набагато більше доказів невдалого виживання амонітів. А що точно буде вдалим, то це закриття збору, якщо ви його підтримаєте. Друзі, є прохання допомогти зі збором на наземні роботизовані комплекси для підрозділів 20-ї бригади «Любарт» 1-го корпусу Національної гвардії України «Азов». Наземні роботизовані комплекси важливі як для вивезення поранених, так і для підвезення боєкомплекту. Я створив дружню банку на 40 тисяч гривень для збору від Любарт Foundation. Всі поповнення на неї відразу прямують на основну банку збору. Посилання на банку ви знайдете в описі до цього відео. Як тільки буде накопичено 50% необхідної суми, я розіграю книжку Олексія Коваленка «Планета грибів» з-поміж усіх поповнень. Щиро дякую всім, хто долучиться до цієї справи. Цей проект був започаткований у співпраці з видатним данським палеонтологом Клаусом Гайнбергом, про якого я вже згадував раніше, але він помер у 2021 році, тому автори нового дослідження присвятили статтю його пам'яті.
Отже, науковці дослідили територію, яка розташована на південь від Копенгагена, у північно-східній Данії. Вони працювали з відшаруваннями порід прибережної скелі під назвою Стівенс-Клінт. Геологічний розріз тут починається з білої крейди кінця Маастрихту, останнього віку крейдового періоду. Ці відклади мають рясні іхнофосилії, особливі нори та ласіноїдес, формування яких пов'язують з різними істотами, але перш за все з ракоподібними. Ці сліди діяльності істот характерні для мезозою. Вище знаходиться багатий на мохуватки шар маастрихтської крейди товщиною до 4-5 метрів, який називають ще сірою крейдою. Вона колись обов'язково переможе Балрога у ландшафтах Морії і стане крейдою білою. У цих відкладах досить багато викопних решток переважно придонних організмів, які володіли кальцитовими оболонками. У цей шар вклинюються відклади данського віку, кайнозойської ери. Це так звана риб'яча глина. Вона містить небагато решток риб і сліди чиксулубського імпакту. Саме тієї події, яка звела на нівець всі надбання мезозою. Ця глина зазвичай має товщину 5-10 см. Вище над нею розташований церитієвий вапняк. Його назва пов'язана з церитієвими черевоногими молюсками, які в цих породах досить часто знаходять. Шар таких осадових порід становить 30-120 см. Але саме з цим шаром є одна заковика. Попри те, що попередні дослідники розглядали церитієвий вапняк як однорідну геологічну одиницю, нещодавні дослідження продемонстрували її чітку двоїсту природу, принаймні в деяких місцях. Наприклад, у Редвігу найнижча частина церитієвого вапняку – це тонкий шар кальцитових скелетних уламків, у яких переважають мохуватки, і це результати переробки відкладень Маастрихту. Основна частина – це вже дійсно осадові породи данського віку. Певне змішування шарів сталося внаслідок зниження рівня моря на початку данського віку, що призвело до процесів випадання осадових порід, цементації та ерозії. Наче хтось брутально всунув ложку в багатошарове желе, і тепер у цьому десерті все шкереберть. Тепер ви розумієте, чому до желеподібних страв не додають амонітів. Холодець з амонітів не роблять із тих же самих міркувань. Типова фауна церитієвого вапняку складається переважно із дрібних двостулкових молюсків та черевоногих молюсків з арагонітовими мушлями. У ній майже повністю відсутні форми із низьким вмістом магнію у кальцитовому панцирі. Тут немає брахіоподів, пектинідів та гостреїдових двостулкових молюсків, а також серпулідів та мохуваток. У цих відкладах домінує біота з високим вмістом магнію у кальцитовому панцирі. Зокрема, тут виявлені різні дрібні голкошкірі, але не морські їжаки.
Досліджені зразки амонітів були взяті саме з цього церитієвого вапняку. Колекцію було зібрано під час польових експедицій 2009 та 2013 років, а також під час подальших польових робіт співробітниками музею Естшеланд у Факсе. Усі досліджені зразки були передані до цього музею. Усі амоніти були зібрані з церитієвого вапняку шляхом вибивання їх з породи молотком. Таким чином усувалися усі моменти для сумнівів, що це якісь мушлі, які повипадали з сусідніх крейдових порід, чи рештки маастрихтських осадів, які опинились у норах поміж породами данського віку. 17 зразків амонітів дослідили детально із використанням зрізів та мікроскопією. Отже, всі ці амоніти належать до двох груп амонітів – скафітидів, а саме Гоплоскафітес, CF constrictus йонякті. CF означає, що це приблизне визначення. Також виявлено 4 таксони бакулітів – Baculites vertebralis, Baculites CF vertebralis, тобто щось подібне на попередній вид, але є сумніви, можливо, це інший вид, Baculites sp, сумнівів ще більше, та невизначений вид роду Фрезвілія. Зразки Гоплоскафітус constrictus та Baculites vertebralis добре відомі із маастрихтських та й данських шарів Стівенсклінта. Тут нічого нового, а от знахідка роду Фресвілія є новинкою для Данії, а також для відкладів данського віку в усьому світі. Усі досліджені зразки є внутрішніми або зовнішніми зліпками, які лишилися після розчинення арагонітових мушель амонітів. Фрагментарне збереження досліджених зразків відображає механічне чи біогенне пошкодження перед остаточним похованням у осадових породах. Жоден із знайдених амонітів не має ознак, які б вказували на повторне відкладення цих зразків. Не виявлено також слідів заселення мушель після смерті амонітів. Ці амонітові квартири так і не вийшли на ринок вторинного житла. З них найкраще збережений зразок Бакулітис вертебраліс. Він був виявлений на самій вершині церитієвого вапняку, тоді як інші зразки походять з верхніх 12 см відкладів. Окрім амонітів, вчені виявили кілька форм черевоногих молюсків, включаючи метацеритіум, невеликі поодинокі корали та крихітні двостулкові молюски. Коралові форми є найпоширенішими макроскам'янілостями у досліджених відкладеннях, оскільки тут їх відшукали загалом 18 зразків. Жодна з істот з цих відкладів не мала кальцитового панцира. На відміну від церитієвих вапняків, нецементована крейда верхнього маастрихту має викопні рештки з початково кальцитовими покривами. Це фрагменти мохуваток, чашечки одиночних коралів, брахіоподи, мушлі пектинідних та гостреїдних двостулкових молюсків, А також колючки морських їжаків, включаючи характерні, шикарні булавоподібні колючки роду Тілоцидаріс. Цементована крейда має набагато більше скам'янілостей, і окрім кальцитових форм тут виявлені і арагонітові мушлі, здебільшого фрагменти бакулітів, а також рештки двостулкових та черевоногих молюсків. У найнижчому шарі церитієвого вапняку виявлений один екземпляр Бакулітес CF vertebralis. Зразок був виявлений на рівні приблизно 10 см вище основи шару рибної глини. Дослідження тонких зрізів зразків та їхня мікроскопія визначили дві ключові ознаки, які дозволяють відрізняти матрицю основної частини церитієвого вапняку від маастрихтської крейди. Ці характеристики стосуються чисельності, способу збереження та типового розміру мохуваток та двостулкових молюсків, а також розмір спікул губок. Рештки мохуваток та двостулкових молюсків у церитієвому вапняку погано збережені та зазвичай дуже малого розміру. Що стосується спікул губок, то ці елементи більш поширені та до 10 разів більші, тисячі мікрометрів у довжину у церитієвому вапняку, ніж у маастрихтській крейді. Ці маркерні ознаки дали змогу зрозуміти, чим же набиті були пусті мушлі амонітів, і зрозуміти, чи справді ж амоніти перетнули межу крейди та палеогену. Нові дані надають аргументи як на користь виживання одних амонітів, так і на перевідкладання інших, залежно від положення досліджених зразків у церитієвому вапняку. Науковці надійно підтвердили відсутність будь-яких макроскам'янілостей із кальцитовими панцирами і з низьким вмістом магнію у церитієвому вапняку. На противагу цьому, маастрихтські відклади рясніють кальцитовими рештками. Кальцит, особливо кальцит із низьким вмістом магнію, набагато міцніший у палеонтологічних знахідках, ніж арагоніт. Тому церитієві вапняки формувалися в специфічних несприятливих умовах для біоти з кальцитовими панцирами і з низьким вмістом магнію. Якби арагонітові оболонки амонітів, які збереглися в церитієвому вапняку, були розмиті з сусідніх маастрихтських відкладів, вони б супроводжувалися масами міцніших кальцитових скам'янілостей. Але це не так. Усі зразки амонітів з основної частини церитієвого вапняку не мають жодних ознак переробки та або перевідкладання. Лише один зразок бакуліта має дивні ознаки. Його вміст заповнений сумішшю порід. Одна з них – це відклади данського віку, а інша – це не данські відклади, але і не маастрихтські. Однак це й не породи з Марсу чи якоїсь сусідньої галактики, хоч як би бакуліти не нагадували прибульців. Вчені вважають, що ця друга порода походить із шару над церитієвим вапняком.
який був видалений із геологічного літопису ерозією. І дійсно є дослідження, які вказують на те, що не менше 1 метру церитієвого вапняку було видалено ерозією в цьому геологічному розрізі. Данський вік бакуліта підтверджується сканувальною електронною мікроскопією, яка показала типового данського таксону Цервізіелла оперкулята усередині його тіла. Тому наразі всі дані вказують на те, що амоніти з церитієвого вапняку – це мешканці данського віку, бідосі, які пережили глобальне вимирання. Інше питання, що відновити свою амонітову велич вони так і не змогли. Вони відігралися в останні хвилини основного часу, але пропустили вирішальний гол у овертаймі. Еволюційний футбол – це досить таки безжальний вид спорту. Тривалість виживання амонітів у Данії після події на межі крейди палеогену важко оцінити. Наприклад, потенційно тривале перебування порожніх мушель амонітів на морському дні може призвести до неправильної оцінки періоду виживання. Огляд літератури з радіовуглецевого датування морських мушель з прибережних та шельфових середовищ показує широкий діапазон часу їхнього лежання на дні моря після смерті власника. Що стосується головоногих молюсків, радіовуглецеве датування мушель Наутілус макромфалус, знайдених на кам'янистому дні поблизу островів Лояліті в Новій Каледонії, дало вік у діапазоні приблизно 6-7 тисяч років. Радіовуглецеве датування, очевидно, не можна застосовувати до решток амонітів, вони занадто старі. Однак тривале перебування на морському дні може бути задокументовано, наприклад, наявністю істот, які заселили мушлі померлих амонітів. Це зазвичай устриці, серпуліди та мохуватки. Що ж, на досліджених зразках немає свідчень їхнього існування. З іншого боку, розмір досліджених амонітів свідчить проти посмертного плавання та довготривалого дрейфу. Згідно з експериментами з амонітовими мушлями, невеликі зразки, такі як ті, що є в цьому дослідженні, не зазнали б значного посмертного перенесення. Мертві бджоли не гудуть, а мертві дрібні амоніти плавають як сокири. Ще одна складність у датуванні амонітів пов'язана з тривалістю відкладання церитів у вапняку. Але більшість амонітів виявлені в біостратиграфічній підзоні P1А. Основа цієї підзони визначається першою появою планктонного виду форамініфер, форамініфера псевдобульоїдес, яка датується часом 68 тисяч років після подій на межі крейди та палеогену. Таким чином, цю часову оцінку можна вважати мінімальною тривалістю виживання амонітів. Що стосується максимальної тривалості, тверді породи в горішній частині церитів вапняку утворились через 200 тисяч років після імпакту.
У будь-якому випадку наявні дані дозволяють нам зробити висновок, що данські амоніти збереглися набагато довше, ніж амоніти, відомі з постімпактних відкладень Сполучених Штатів Америки та Нідерландів. Статистичний аналіз чисельності амонітів та їхнього стратиграфічного розподілу у Біскайській затоці в Франції та в Антарктиді свідчить про те, що теоретично ще два роди збереглися на межі крейди та палеогену у Біскайській затоці, а один рід в Антарктиді. Однак жодних фактичних записів про амоніти, які вижили, не було задокументовано на жодному з цих місць. За межами Данії амоніти, які вижили, обмежені найнижчою біостратиграфічною зоною П0. Тому амоніти підзони П1А із церитів вапняку є останніми задокументованими представниками цієї групи в світі. У дослідженні є зразок бакуліта з найнижчого шару церитів вапняку. Контекст його знахідки інший. Він забитий осадовими породами з мохуватками маастрихтського віку. Це от справді перевідкладений зразок. Важлива цінність цього дослідження в тому, що тепер не треба ворожити на гущі з матча лате, щоб довести, з якого справді шару той чи інший амоніт. Тепер є дещо надійніші методи. Тому наразі можна вважати надійним факт того, що амоніти ще існували в кайнозої, вони, однак, досить швидко зникли і невідомі в осадових породах, які відклалися пізніше, ніж 200 тисяч років після імпакту. Тому амоніти є прикладом феномену виживання без відновлення або ходьби мертвої клади. Вимирання амонітів пов'язують з підкисленням поверхневих вод, яке пов'язане з імпактом. Однак, якщо амоніти ще десятки тисяч років, а то й сотні тисяч років прожили в цьому місці, то ймовірно, що до остаточного їхнього зникнення долучились інші причини. Останні популяції амонітів стали жертвами змін навколишнього середовища, яке пов'язане з падінням рівня моря. Наразі складно сказати, чи могли інші фактори, такі як конкуренція з іншими представниками фауни, призвести до їхнього вимирання. Хоча глобальне зникнення амонітів залишається відкритим питанням, їхні популяції були географічно обмежені після катастрофічних подій на межі крейди та палеогену, що зробило їх особливо вразливим до зникнення. Щоб не робити канал «ПривітТрилобіт» вразливим до зникнення, підтримайте його вподобанням цього відео, коментарем, поширенням. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей на каналі ПривітТрилобіт.